8 листопада у Сумах попрощались з Андрієм Дорошенком, солдатом-захисником, який загинув за Україну. Вшанувати пам'ять воїна до Свято-Георгіївського храму прийшли колеги, друзі, знайомі та рідні покійного.
Це була дуже порядна людина. Дуже порядна, дуже відповідальна людина. Людина слова. У нас в сім'ї практично всі носили погони. Тобто те, що він загинув, і те, що він добровольно пішов от на охороняти нашу рідну Україну, це надзвичайно, ну, для нас це було навіть ну, не щось там надзвичайне. Ми просто так по роду завжди, завжди стояли. Кажуть, сама найкраща професія – це захищати свою батьківщину. От він обрав цю професію.
Андрій добровольцем пішов боронити державу. Він загинув 29 жовтня в Донецькій області, виконуючи бойове завдання, розповідає сестра загиблого Катерина.
Він завжди говорив про те, що я повинен, я не можу просто так сидіти і чекати, коли все це воно мине само собою. Я повинен захищати майбутнє своїх дітей і своїх близьких. Тому він осознанно на це пішов, це був такий відповідальний крок з його боку. Сподіваюсь, що ці втрати, які ми зараз несемо, що вони будуть немарні. Дуже шкода всіх героїв, дітей, які постраждали на цій клятій війні. Дуже хочеться, щоб наші люди перестали гибнути, щоб ми жили в вільній країні, вільним народом. Він був дуже доброю людиною. Ми з ним дуже дружили. Я пам'ятаю, як я була маленька, він приділяв мені увагу, як він зі мною грався, як ми разом їздили на море. У мене найкращі спогади лише про нього.
Андрію було 54 роки, коли його життя відібрала війна, додає пані Ольга.
Дуже жалко. Гарний був чоловік, все допомагав, що треба було. Дуже жалко. Залишився син, жінка.
Поховали воїна-героя Андрія Дорошенка на Алеї Слави Баранівського кладовища. Катерина Іваненко, Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.